Денис Швидкий, начальник рекрутингової групи 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Пане Денисе, з вами планували підняти важку тему, тим не менш про неї треба говорити. Це самовільне залишення частини. Скажіть, я знаю, що ваша бригада працює з такими військовими і безпосередньо як у бригаді повертають бійців, які пішли у СЗЧ?
Дивіться, стосовно повернення, це кожна ситуація індивідуальна. У нас повертаються з СЗЧ не тільки бійці з нашої бригади, але й повертаються з інших частин, з інших ОК, тому і кожна ситуація вимагає там особливого підходу. Але у нас ми займаємося дуже, дуже ретельно кожною проблемою. Якщо щось не виходить, десь проблеми з прокурором може бути з ОК, може з іншою, з бригадою, де раніше був військовослужбовець. Ми на всіх етапах допомагаємо хлопцям.
А як ви бачите, от такі найпоширеніші проблеми, чому військові йдуть у СЗЧ? Це більше пов'язано з особистими проблемами захисників?
Тут з різних причин. За вже третій рік війни, і це емоційна виснаженість, проблеми вдома, зі сім'єю проблеми, там, з жінками, з дівчинами. Також багато є проблем, це нерозуміння завдань чи недостатньо підтримки від бригади, де вони проходять службу, від командирів. Дуже різноманітні проблеми, але у кожного вони свої, і ми розбираємося в них, допомагаємо хлопцям, може щось змінюємо для хлопців, може якісь умови, може якийсь підрозділ, підхід інший, може навчання потребує людина.
А от розкажіть, як це працює у вашій бригаді більш детальніше, так, і чому людині варто розглянути вашу бригаду, якщо вона пішла у самовільне залишення частини і хоче повернутися на військову службу?
Ну, дивіться, наша бригада вже давно займається поверненням СЗЧ із інших бригад, і у нас вже створена ефективна система адаптації до повернення бійців. Тут, по-перше, кожен буде отримувати психологічну підтримку. Ми будемо розбиратися в різноманітних проблемах. Ми якось допоможемо людині і з сім'єю, і з іншими проблемами. Також професійний розвиток. Всі люди, які приходять з СЗЧ, там, мабуть, з інших бригад, вони всі будуть проходити перепідготовку. Якщо вони будуть обирати якусь іншу посаду, не ту, яку вони займали до цього, вони будуть ще проходити додаткове фахове навчання. Тут вже бригада, ми вже шукаємо якийсь підхід такий до людей, щоб це було правильніше, щоб ми створювали вже дійсно правильну структуру військової служби.
А як правильно виглядає процес повернення? Що має зробити людина?
По-перше, зв'язатися з нашим рекрутинговим центром. Ми зв'язуємося з хлопцями, ми спілкуємося. Вони проходять психологічну співбесіду, потім вони спілкуються з нашими рекрутерами. Якщо ми знаходимо якусь точку опори між нами, ми пропонуємо людині посаду, вона роздивляється цю посаду, потім вона спілкується з командиром цього підрозділу. Якщо людина нам підходить і підходить наш підрозділ, далі ми вже працюємо в процесі повернення людини. Вона приходить в військову службу правопорядку, вона здає свої документи, вони все перевіряють. Ну, це вже далі треба розглядати кожен етап по кожній людині. Є ті, що в них вже подали документи в розслідування, внесли в ЄРДР, є ті, що не внесли. Це треба розбиратися з бригадою, де людина служила до цього. Але на всіх етапах цих наша бригада буде допомагати і супроводжувати людину. І потім ми вже, якщо всі ці етапи ми пройшли разом, ми виписуємо лист згоди, звертаємося в суд, і суд вже відправляє людину до нас проходити службу.
А
Ну, я ж кажу, тут дуже багато питань і дуже все індивідуально по кожній людині окремо. І це треба розбиратися з кожним дуже ретельно.
пане Денисе, якщо це не військова таємниця, ви можете назвати кількість людей, які до вас повернулися? Ну, маю на увазі, повернулися на службу після СЗЧ саме вашу бригаду.
Ну, так точно не можу сказати, але це кожен місяць це десятки людей повертається, і багато не тільки з нашої бригади, я ж кажу, це з інших бригад приходять.
Ну, та.
Так, люди приходять, вони бачать, вони спілкуються, вони дивляться на тих хлопців, хто вже повернувся, як ми відносимось до них, яке ставлення, як всі ці процеси відбуваються. А вже ж вони передають далі, там, розповідають все це, і людей все більше і більше йде.
А якщо описати, яке ставлення бійців до людей, які повернулися?
Тут немає якоїсь різниці, що людина повернулася СЗЧ. Це війна, і тут побратими і усі, вони розуміють, що люди, коли приходять до нас, то це лише допомога. І ставлення як до інших бійців.
Але
І у нас ж бійці ж також розуміють, що людина, може, пішла там з якихось своїх там якихось причин, вибачаюсь.
Ні, нічого, нічого.
У кожного у всіх свої проблеми були, і то там вже не розбираються. Але саме головне, що людина прийняла рішення повернутися на службу і піти далі захищати, боронити нашу країну, допомагати хлопцям, хто зараз на фронті.
Пане Денисе, але чи вірно можемо сказати, що ви запрошуєте всіх до себе в бригаду, хто має бажання служити, незалежно від віку і статі?
Так, а вже ж, ми всіх запрошуємо. У нас, окрім людей, які СЗЧ, у нас рекрутинг, який запрошує всіх людей. У нас ми приймаємо участь в проєкті 18–25. Дуже багато хлопців звертається також. У нас різноманітні є програми. Так що запрошуємо вже ж усіх, хто має бажання.
А от ви сказали про вік 18-25. Яка мотивація в молоді? Як ви бачите, ви ж з ними, напевно, спілкуєтеся, що кажуть молоді люди, коли приходять долучитися до вашої бригади? І чи можете сказати, наскільки багато людей за цією програмою стали на захист країни?
Так, і з кожним тижнем це все набирає активність і популяризацію, тому що коли проєкт цей запустився, багато людей не вірили, що воно так відбувається. Навіть хлопці, які до нас приходили, більше половини казали, що вони не вірили, що вони отримують кошти. Хоча після зарахування, підписання контракту вони вже там на третій день отримували частину цих коштів. І мотивація різна у людей. Так, є частина, яка там дивиться на фінансову стабільність в подальшому, але то невеликий відсоток. Багато людей, які приходять, що вони от мали бажання піти служити, але ще трохи, може, вагалися, не прийняли ще остаточне рішення. І це от їх підштовхнуло вже остаточно піти. Також може бути це, так, багато теж подивилися медійну рекламу і пішли боронити країну, бо вони розуміють, що відбувається. І от уже більшість пішли, тому що хлопці, які перші прийшли, які вже поїхали на навчання, вони вже розповідають, цей ефект волни пішов, що вони хлопцям, своїм друзям, своїм побратимам, там, хто там вдома в них із друзів залишився, вони їм розповідають, як воно дійсно відбувається, що вони проходять дуже кваліфіковане навчання, що їм видають все найновіше обладнання, там останні бронежилети, там каски фастовські, навіть активні наушники, фонарі, от все, що можливо, новітнє, їм все видають. Тому люди бачать, і все більше і більше попит набирається програма.
А скажіть ще, будь ласка, які посади зараз вакантні, якщо людина шукає своє місце в армії, натрапить на нашу з вами розмову, тож кого шукаєте собі в побратими, на які посади?
У нас дуже багато посад. По-перше, ми, коли людина приходить до нас в рекрутинговий центр, ми спілкуємося, ми питаємо, чим людина займалася в житті, яка в неї професія, яка в неї освіта. Нам дуже важливо, щоб це був максимальний профіт на військовій службі, навіть якщо то був бухгалтер, то був водій, може логістикою чимось займалася, може людина дійсно там розглядає себе на стрілкових посадах. Якщо вона займалась комп'ютерами, а вже ж це може бути зв'язано з БПЛА, створювання якихось нових проєктів. У нас дуже багато різноманітних посад. Це все буде залежати від спілкування, від людини, щоб ми роздивлялися, щоб і людина максимально могла приносити пользу для перемоги, і нам все підходило.
Я вам дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. І дякую за цікаву розмову. Я сподіваюся, інформативно. Я сподіваюся, що наша з вами розмова також буде інформативною для людини, яка шукає своє місце в армії. З нами був Денис Швидкий, начальник рекрутингової групи 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Пане Денис, я вам кажу до зустрічі, спокійного вечора і слава Україні!
Слава Україні! Дякую, тихої ночі вам.